Вітаю всіх! Я хочу поговорити про те, наскільки важливо прямо дивитися в обличчя незручній правді і справлятися з нею в нашому житті. Уявіть, що ви раптом захворіли і пішли до лікаря, який каже, є проблема, і її треба негайно лікувати. Можливо, ви захочете цього уникнути, але якщо не дивитися правді в очі, може статися набагато гірше, чи не так? Це саме та позиція, яку демонструє Єлисей у сьогоднішньому уривку, два Царів вісім, сім, десять. Єлисей йде до Дамаска, столиці ворога, і чесно говорить Азаїлу, який запитує про хворобу арамейського царя Бенадада, подвійну істину: цар може одужати, але врешті-решт помре. Він не приховує цю складну правду. Обличчя Азаїла, можливо, червоніє, коли він чує це, але Єлисей говорить прямо. Ця сцена – це більше, ніж просто стародавня історія, це послання нам не відвертатися від незручних фактів, а підходити до реальності практично. Наприклад, коли на медогляді вам кажуть, що у вас високий рівень холестерину, ви не ігноруєте це, кажучи, ой, все буде добре, а змінюєте свій раціон і починаєте займатися спортом. Коли на роботі ви отримуєте відгук, що проект рухається в неправильному напрямку, ви не вперті, а вносите корективи. Важливим є ставлення визнання проблеми та перехід до дії, тому що це початок зміни вашого життя. І це слово дивовижним чином виконується в Ісусі Христі. Подібно до того, як Єлисей говорив незручну правду, Ісус змушує нас прямо дивитися в обличчя найбільшій проблемі нашого життя, проблемі нашого гріха і смерті, а також усім прокляттям, болю, бідності, ранам і стражданням у нашому житті. Ісус каже: «Я є дорога, і правда, і життя», показуючи нам реальність без обману. Але на цьому не закінчується. Заради нас, які стикаються з цією правдою, Ісус дав нам нове життя, померши на хресті та воскреснувши. Подібно до того, як дається надія на одужання хворому цареві, Ісус дарує прощення і силу, коли ми визнаємо свої слабкості. Друзі, якщо у вашому житті зараз є правда, якої ви хочете уникнути, подивіться їй прямо в обличчя. Тоді, в Ісусі Христі, це може призвести до свободи та перетворення від усіх проблем у вашому житті. Будь то проблема зі здоров'ям чи стосунками, якщо ви визнаєте цю правду і прийдете до Ісуса, Він відновить ваше життя.